Путін продовжує боротися з немовлятами, воювати, вбивати їх. Це ж такі цілі в нього. Але ми завдаємо ударів по стратегічних ключових об'єктах нафтової і військової промисловості Росії. За все в цьому житті треба платити, а тепер вже й наперед. Про все це говоримо просто зараз. І, звісно, про реакцію світу та Білого дому. Прямий ефір мого ютуба Узлова Токс, де нас уже більше 20 тисяч підписників. Говорити я, Ірина Узлова, зараз буду традиційно по кілька разів у тиждень із Ігорем Чаленком, політологом, а також керівником Центру аналізу та стратегій. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день і тобі, і всім глядачам прямого ефіру.
Дякую, дякую, що знаходиш час. Попри отакі непрості ночі чергові. Наскільки вона непростою, Ігоре, була, зокрема, і для тебе цієї ночі? Що ти бачиш за черговими терактами Путіна, який вбив цілу сім'ю? Он знову на Київщині, країна-терорист, молоду жінку, шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку у селі Погреби. Путін фактично так погрібає заживо наших людей.
На жаль, терор продовжує тривати, тривати з боку російського агресора. Я особисто проживаю відносно неподалік одного із енергооб'єктів столиці, який знаходився під ударом, тому прекрасно все це бачив. І це вкотре засвідчує плани Російської Федерації залишити мільйони українців без електроенергії, без тепла в опалювальний період, для того, щоб просто перетворити їх у кріпаків. Якщо їм цього не вдається, вони просто кічаться з тих вбивств цивільних, які після кожної масованої атаки отримують. А навіть коли ми зараз спілкуємось, от я читаю звіти, і якщо Київ намагається якось відновитись, то паралельно в Харкові йде атака безпілотниками. Тобто це все йде нон-стоп. Росія не зупиняється тероризувати українців, бо не вдається їй отримати бажаного і не вдасться.
Та президент України Володимир Зеленський каже, що це і є мова дипломатії росіян. Він відреагував в своєму телеграм-каналі на те, що росіяни не припиняють свого геноцидної тактики, і закликав світ діяти. Давай послухаємо.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки Сполучених Штатів та Сімки, усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь. Кожен, хто зараз допомагає Україні системами ППО та ракетами до них, захищає життя. Ми за це вдячні. І кожен, хто допоможе Україні з далекобійністю, наблизить завершення війни.
А напередодні ми побачили план в Bloomberg на 12 пунктів щодо закінчення війни, та де запровадження перемир'я, створення мирної ради під головуванням Трампа. Цей план буцімто спільний наш з Європою, припинення будь-яких подальших територіальних просувань, забезпечення повернення всіх депортованих дітей, обмін полоненими і інші пункти з гарантіями безпеки. Всі хороші. Але здається, Ігоре, що треба тиснути, а не плани писати, бо Росія уже на перший пункт припинення вогню не йде. Вона про це сказала всіма ртами – Лавровим, Пісковим, Ушаковим, Рябковим і іншими. Буквально напередодні 100 разів. Так що й Трамп вже навіть говорити з ними не хоче.
Ні, ну плани теж потрібні, бо тут же ж проведення певних аналогій з Близьким Сходом і показати, якщо там 20-пунктний план Трампа десь спрацьовує, то ось є хороша пропозиція із 12 пунктів, нібито узгоджена з Україною і якраз як співавтори цього плану. Ну, але тим не менш, в нинішній ситуації я абсолютно переконаний, дійсно має бути мова єдності, консолідації, мова сили щодо російського агресора. Безпосередньо завтра, післязавтра буде відбуватися низка зустрічей і на європейському рівні, і в руслі коаліції охочих, і все це має дати чіткий сигнал Путіну, що терор цей не просто зафіксовано, але він точно не дасть того, чого прагне російський диктатор. І тому в нинішній ситуації необхідно все ж таки навіть не говорити про те, що війна стане завартісною для Путіна. Дуже часто люблять це повторювати європейські та американські діячі. Просто треба показати, що ця війна обертається вже проти самого ініціатора, проти самої Російської Федерації. Я думаю, що і в Махачкалі, в Дагестані бачили наші чудові прильоти, і в Мордовії, і багато де ще. І це якраз і показує, що якраз асиметричні, асинхронні певні дії, які здійснюються нашою стороною, яка продовжує захищатись від російської агресії, все більше приносять війну безпосередньо на територію росіян. І мені дуже сподобалось одне відео, якщо не помиляюся, це якраз з Дагестану, де одна жіночка так голосно кричала, чи то УПА, чи то упал на наш шахед. Але якщо УПА, то теж непогано буде, як це, повстанський дух, якраз Кремлю дуже не сподобається, що і там уже подібні речі звучать. Ну, це жарти жартами, але Я думаю, що цілком зрозуміло, без відповіді подібні атаки, як відбулися і сьогодні безпосередньо по Україні, і раніше, точно не залишаться. А вчора ввечері ми побачили вже певний страх навіть російських воєнкорів, коли вони бачили карту зальотів і якраз в Росію, і українських ракет, і українських реактивних безпілотників, і класичних. Тим не менш, це все показало, що дійсно вони бояться, вони розуміють власні проблеми з ППО, де їхнє ППО більше потрапляє на територію десь там житлових будинків, а не збиває відповідні цілі. Ну, тим не менш, зрозуміло, що ми маємо зараз прагнути примусити Путіна до деескалації, і ми ж бачимо, наскільки зараз незрозумілою є ситуація з майбутнім Будапештом. То по лінії Лаврова все зривається повністю, то виходять, значить, від Дмитрієва розказують, що ні-ні-ні, перемовини продовжуються, ви що? І тут же Сіярто з Угорщини розказує, що бачите, якась там провоєнна група намагається це все зірвати. Так яка провоєнна група? Чому Сіярто це все не договорює? От скажіть мені, будь ласка, чи не видно, що саме Російська Федерація це продовжує все зривати, що вони знаходять будь-який привід, аби відмовитись від поїздки Путіна у Будапешт, та чого навіть Путіна, та Лаврова навіть. Ми ж бачимо, це все відбувається прямо на наших очах, ледь не в режимі нон-стоп і лайв-трансляцій. І коли Трамп прямо заявив ще в п'ятницю минулу, давайте зупиняти війну по лінії зіткнення на тих позиціях, які є, що отримали американці натомість? Отримали пісульку якусь від Кремля, бачите, ком'юніке непублічне, де знову почали розписувати свої ультиматуми для України, для країн Заходу і так далі. Хіба це є крок назустріч миру? Я думаю, навпаки. І очевидно, що і аналогічну позицію почув і Рубіо під час свого телефонного спілкування з якраз Лавровим, те, що відбулося в понеділок. Тому я абсолютно не здивований сьогоднішній атаці на низку українських областей і, зокрема, з епіцентром безпосередньо по столиці, по місту Києву. Це все планувалося Путіним, планувалося спеціально як сигнал Трампу, що от так поважають думку нинішнього американського президента, ось так відзначають його в реальності мирні ініціативи.
І це якраз показує, що Росія, на жаль, не налаштована на припинення вогню. І я вже не кажу про завершення війни в стратегічному вимірі.
Ну, так, дійсно, Сіярто, про якого ти згадав, міністр закордонних справ Угорщини, він ще, здається, що полетів до Сполучених Штатів Америки з візитом напередодні, угорські медіа про це повідомляли. Каже, що спростовує заяви про зрив саміту і називає це, да, провоєнна політична еліта та їхні ЗМІ. Я теж не розумію, хто ті люди, завжди поводяться так перед подіями, які можуть виявитися вирішальними для війни чи миру. А може, дійсно цього планувальника вбивства українців він не має на увазі Путіна, ж хто його знає. Водночас, напевно, не ця провоєнна еліта Трампа туди, напевно, Сіярто не відносить, заявляє про те, що він не бачить зараз сенсу витрачати час даремно. Правда, через 2 хвилини Трамп сказав, що він не це мав на увазі, але тим не менше зараз зустріч з Путіним відкладається, і Трамп під час розмови з журналістами, під час заходів в Білому домі знову сказав про те, що ну, ми побачимо, що буде відбуватися, але зараз, напевно, її не буде. Давайте почуємо Трампа і будемо коментувати, чи буде вона взагалі колись.
Я чув, що зустріч з Володимиром Путіним скасована або відкладена. Чи знаєте ви, що там сталося, і чи вплине це на ваше рішення щодо відправки томагавків в Україну?
Ні, я не хочу марної зустрічі, я не хочу марнувати час, тож подивлюся, що станеться. Але ми уклали всі ці чудові угоди, чудові мирні угоди. Всі вони мирні угоди. Це угоди, міцні угоди, кожна з них, але ця... І я сказав, да, ідіть на лінію бою, лінії поля бою, і ви відступаєте, і йдете додому, і всі беруть трохи відпочинку. Тому що у вас є дві країни, які вбивають одна одну, у вас є дві країни, які втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож подивимося, що станеться. Це ми ще не прийняли рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді і зараз? Чому ви вважали, що саміт у Будапешті може бути марною тратою часу?
Ну, я нічого не сказав, я не сказав, що цього не станеться. Ви знаєте, ніколи не знаю, що станеться, але багато чого відбувається на цьому фронті, на фронті війни з Україною та Росією. І ми повідомимо вас протягом наступних 2 днів про те, що ми робимо.
Ігоре, вже взагалі вони не будуть зустрічатися? Чи все-таки якось Путін, наприклад, викличе ще один телефонний дзвінок і буде там щось пояснювати? Чи фактично він все пояснив тим речникам, які вийшли і сказали, у нас Лавров, первопричины войны, вот это вот все, нацисты не будут контролировать Україну?
Ну, тут будемо далі дивитися, чи росіяни якось вгамують Лаврова, бо він же, як вибачте на слові, упоротий просто.
Угу.
Замість того, щоб домовлятися про подальші кроки дипломатичного характеру, він виходить і починає розказувати, що, бачите, в Україні нацистський режим. Ну, це точно не є.
Ігоре, я секунду, дуже перепрошую, уточню, а він хіба не ретранслює думку Путіна? Він же в нього на зарплаті.
Ну так я ж про це, власне, і кажу, що Путін демонструє свою біполярочку. З однієї сторони він пускає Лаврова і яструбів, а з іншої випускає Дмитрієва, який є представником так званої групи тихоновців, відповідно, яку формує дочка Путіна, і який каже: ні-ні-ні, все нормально, все чудово. Так от на цій біполярочці зараз і будується робота на геополітичному рівні. Мені важко назвати це дипломатією, але росіяни вважають, що таким чином вони можуть чогось домогтися. Ну, єдине, чого вони домоглися, це власної впевненості, що нібито Україна не отримає томагавків. А чи ви почули хоч десь ні по томагавках? Я особисто ні. Тому в даному випадку зрозуміло, що навпаки Путіну дали шанс. І коли Пєсков виходить і каже, бачите, два лідери не окреслювали дат, не окреслювали термінів, коли ж зустріч має відбутися. Я після того, як прочитав цей коментар Пєскова, і точніше його послухав, це ж аудіо якраз було, подивився прямо записане відео 47-го президента Доні Фредовича, де він прямо говорить. Він думає, що зустріч відбудеться за 2 тижні. Тобто про це мова прямо йшла в телефонній розмові з Путіним. І тепер Пєсков розказує, що, бачите, два лідери не окреслювали жодних термінів. Ну це абсурд, це трагікомедія, це просто, ну, це реально, це дуже низькопробний якийсь сітком, який просто не смішний і продовжується. Єдине, що в цій ситуації, звичайно, триває і вбивства цивільних, і вбивства військових, загалом українців, якраз в руслі цих всіх атак. Ми ж бачимо, наскільки сконцентровані зараз зусилля росіяни на Покровському напрямку, і на півдні, і на Харківщині, і всюди-всюди є питання, але наші сили оборони їх стримують по максимуму. Тим не менш, це не зупиняє росіян з тієї точки зору, що вони готові і далі вкладати ресурс у вбивство українців. Ну це дійсно, це певні маніакальні підходи. Як казав пан Доній, у нього взагалі прогноз є по завершенню війни з точки зору антропологічного аналізу, тобто коли, власне, помре нинішній російський диктатор, бо до того часу враження, що зупинок не буде. Ну, я думаю, що я не настільки песиміст, як він, але я думаю, що все ж таки зусиль сьогодні Заходу, наших партнерів недостатньо. Недостатньо для того, щоб переконати цього бункерного все ж таки змінити власну точку зору. Ну, у нас же ще є попереду дуже важливий елемент, Примусу Путіна це все ж таки Сі і зустріч Трампа і Сі. Невідомо, відбудеться вона, не відбудеться 31 числа у Південній Кореї.
Ото. Угу.
Ну, але те, як далі розгортається ситуація, я не виключаю, що Путіна взагалі виключать зараз з процесу, навіть хоч якогось обговорення з Кремлем параметрів завершення війни. А його просто потім на рівні Трамп і Сі приставлять умовно до стінки і скажуть: зупиняйся. Не зупинишся, відключається відповідно вся економічна співпраця і все те, що дозволяло в подальшому проводити цю війну. Це теж один із варіантів. Хоча зрозуміло, що Сі хоче і далі використовувати Путіна по максимуму, бо йому треба розпрошувати зусилля Сполучених Штатів. Ну, але хоча б по темі Тіктоку ми побачили, що американці і китайці можуть знаходити спільну мову. На відміну з росіянами, де росіяни тільки щось там обіцяють, якісь свої гіперлупи між Камчаткою та американською Аляскою. Ну, тим не менш, все рівно ми точно не знаходимося в якомусь цугцванзі, глухому куті. Ні. Просто питання в тому, що Путіну дали шанс, і сам же Путін його згаяв.
Абсолютно. Цікаву думку висловлює політолог Сергій Таран, який каже, що під час тієї таємничої, так би мовити, розмови Путіна і Трампа минулого четверга, 16 жовтня, у обох стався синдром Віткофа, ото який мало що розуміє. Трамп подумав, що Росія готова звільнити території Запорізької, Херсонської областей в обмін на решту Донецької області. І в логіці Трампа це означало би рівноцінний обмін заради миру, ну тільки в його логіці від себе віддам, бо як ми можемо наші території міняти на наші території? І додому, як каже Трамп, всі йдіть, мають іти тільки росіяни, бо ми вдома в себе. А Путін, каже пан Сергій, подумав, що США згодні з тим, що він отримає Донецьку область в обмін на обіцянку не окуповувати решту Запорізької та Херсонської областей. І в логіці Путіна це означало би безкоштовну здачу Україною Донецької області заради обіцянки цяцянки. В результаті кожен подумав, що таки прогнув свого візаві, хоча насправді обидві сторони повторили позиції, які в них офіційно була ще кілька місяців тому. Тепер кожна зі сторін вважатиме, що її надурили і нема з чим летіти у Будапешт. А загалом це ілюстрація тотального трешу у світовій політиці, коли ультраважливі для світової безпеки перемовини ведуться на такому рівні. І, до речі, і Марк Чемпіон, аналітик видання Bloomberg, пише про те, що мирні зусилля Трампа, враховуючи нерозуміння левелу, так би мовити, ризиків від Путіна, що не можна йому послаблювати тиск на нього взагалі, не можна обіцяти ні зняття санкцій, ні відкладати питання томагавків, воно становить смертельну небезпеку для України. А чи дійсно це Трамп, навіть як медіатор, дещо для нас становить загрози?
Нам загрозу становить, я думаю, не сам Трамп, а його непостійність. Тобто ми постійно знаходимося в якомусь відчутті готовності удару в спину з боку нинішнього президента Сполучених Штатів. Хоча наміри його, я думаю, максимально чисті, позитивні, він дійсно хоче миру в Україні. Просто шляхи досягнення цього миру. І що він саме сприймає як мир? Просто перестати стріляти? Ну, питання тоді інше. А що росіяни тоді будуть хотіти взамін? Не лише ж території. Ми ж прекрасно розуміємо, що там така борода тягнеться хотілок, і в меморандумі прописана була від 2 червня, яка була продемонстрована в Стамбулі. І згадуємо Істамбул 2022. Багато що росіяни намагаються протиснути як ціну за принаймні припинення вогню. Я не кажу навіть про завершення війни. І це якраз і ускладнює насправді нинішню ситуацію, тому що з точки зору Трампа, американців, для того, щоб вийти на якесь рішення, треба максимально спростити базові вимоги обох сторін, і російського агресора, і України, і вийти таким чином на так спрощену, але все ж таки угоду. Якщо Україна пішла цим шляхом, і ми сконцентрували свою увагу безпосередньо на розробці гарантій безпеки разом з коаліцією охочих, потім зараз знову ж таки цей же ж мирний план з 12 пунктів, щоб показати Трампу, що ну, готується ж, все ж є, по суті, проекти і присутні, пропозиції є, і вони ж абсолютно логічні. Але з боку російської сторони такого спрощення не відбувається. Діаметрально протилежно. Бачимо, курс взято, і це просто засвідчує, що росіяни, ну, як мінімум в тактичній перспективі, вони впевнені, що зможуть чогось там досягти за наступні місяці. Ну, ясно, що для них буде успіхом загнати Україну в холод, блекаут і так далі. Але, ну, з точки зору якогось військового моменту, ну, це їм точно нічого не дасть. Навпаки, це буде більше злості безпосередньо українців в бік самих же росіян. І у нас показувала вже соціологія цікаві тенденції, коли збільшувалась кількість атак проти української цивільної інфраструктури, а громадяни замість того, щоб виходити на якісь поміркованіші речі, навпаки, вони ставали злішими. Вони казали, ну, наприклад, по територіальному питанню замість 52% 54%, як показував КМІС, що проти і де-факто, і де-юре будь-яких там територіальних поступок. Ну і по багатьох так питаннях, де, ну, громадяни України займали і займають таку оборонну позицію, що готові стояти по максимуму і готові демонструвати цю єдність. Тому так, попри втому від війни, яка теж присутня, попри негативні якраз певні особливості цього періоду, тим не менш Путіну не вдається зламати українців. І я думаю, що це найбільше, що сьогодні бентежить безпосередньо росіян. І це стосується, до речі, і наш політичний якраз вимір з точки зору, ну от зверніть увагу, ті, хто не мають дотичності до Сил оборони України, якщо говорити саме про цивільних політиків, нинішній президент зберігає найвищий рейтинг довіри. І це абсолютно викликає нерозуміння у росіян, чому так відбувається. Попри весь той негатив, який влаштовується російським агресором у нас. Ну, такі українці готові боротися. Я не буду казати слово до кінця, бо дуже часто спекулює цим російська пропаганда, змінюючи сенс цих слів. Але українці будуть демонструвати опір рівно стільки, скільки знадобиться самим українцям. Не американцям, не Заходу, не росіянам. А це якраз і демонструє, що Україна є незалежною державою і буде такою в майбутньому.
Ігоре, президент України Володимир Зеленський, як ми зараз от дізнаємося, ну, зрозуміло, з міркувань безпеки, хоча Макрон вже анонсував, що будуть зустрічі в Європі, і Зеленський теж на них має бути якраз щодо підтримки України і розуміння, як далі діяти. І Зеленський прилетів в Норвегію сьогодні. Його літак зранку приземлився в військовій частині аеропорту Гардермон. Сьогодні Зеленський зустрінеться з прем'єр-міністром Йонасом Гаром Стере країни. Разом з ним прибула перша леді, дружина Зеленського пані Олена, міністр зовнішніх справ Андрій Сибіга, і вони будуть в Осло кілька днів. Очевидно, може, і там будуть зустрічі або будуть їздити. А наскільки дійсно зараз європейський трек саме допомоги, виділення грошей, розуміння, як боротися з російськими загрозами, теж важливий в контексті отакої, як ми кажемо, неоднозначності Дональда Фредовича, ну, непостійності його, як влучно ти зауважив.
Ну, дійсно, ми маємо прийти до спільного знаменника з розумінням, що це найбільша війна в Європі загалом, і Україна є на першій лінії цієї оборони. Дуже часто помиляються з точки зору риторики, кажучи, що Путін буде нападати на Європу там потім. Ясно, що там мова йде про країни конкретно ЄС і НАТО, але війна вже в Європі. Путін її приніс повномасштабне понад 3,5 роки. І, відповідно, зараз ми маємо показати прогнозованість подальшої співпраці з точки зору і надходження озброєння, і закупівлі цього озброєння там не лише по програмі PURL, але й там данська модель дуже себе непогано показує. От для прикладу, останній «Рамштайн», понад 400 мільйонів доларів було акумульовано на PURL, а паралельно з тим понад 700 мільйонів доларів акумульовано саме в український ВПК. Це хороший момент. Далі, звичайно, ми маємо зараз знаходити додаткових союзників ідеї репараційного кредиту в 140 мільярдів євро для того, щоб дати можливість якраз от такого середньострокового планування терміном на 3 роки, коли ми зрозуміємо, що і цивільні потреби, базові цивільні потреби, звичайно, без надлишків, все рівно війна може продовжуватись, і військові потреби будуть в своїй основі закриті. І буде фактично забезпечено співфінансування Сил оборони України. До речі, я відзначу, що зараз левова частка із цих 420, майже 5 мільярдів гривень, ну, 325 мільярдів, я прошу вибачення, 325 мільярдів гривень, які були внесені зміни до бюджету 2025 року для збільшення потреб Сил безпеки і оборони. Повальна більшість – це кошти надходження від прибутків від російських знерухомлених активів. Тобто фактично росіяни зараз своїми ж ресурсами якраз уже співфінансують Сили оборони України. І чим далі буде продовжуватись війна, тим частка фінансування за рахунок саме російських активів буде збільшуватись і укріплювати українську оборону. Як це не парадоксально, і це треба максимально передавати росіянам, що Путін мало того, що якраз дав старт і продовжує абсолютно невмотивовану війну, так ще й самі ж росіяни 1,5 мільйони втрат за цей період. Це, ну, втрат, ми розуміємо, що це і, відповідно, безповоротні, і санітарні, але це якраз і за кошти росіян робиться. Зокрема, і це от абсурд політики Путіна, який призвів, власне, себе до глухого кута. Тому нам треба продовжувати зараз подальшу координацію з європейськими партнерами, щоб Європа якраз стратегічно зрозуміла, що вона є сьогодні ядром якраз оцього спротиву російській агресії. Ну і паралельно потрібно дійсно розробляти наступні кроки, які вже мали певний превентивний ефект для того, щоб не давати взагалі можливості Російській Федерації не просто там атакувати там Україну чи там не дати можливість там безпілотників літати територіями Європи. Ми маємо превентивно говорити про щоб ці і безпілотники, і літаки загалом не взлітали з території Російської Федерації. А такі можливості, вони, в принципі, присутні, і питання виключно політичної згоди на те, щоб залучити всі наявні можливості для нейтралізації цієї загрози.
Ігоре, дякую дуже безмежно за цю розмову і за всі наші зустрічі. Побачимося з вами вже наступного тижня. Бережи себе, до зустрічі.
Щасливо!